Вітаю знову на моєму каналі. Сьогодні ми зануримося в ще одну потужну техніку самогіпнозу. Після численних запитань та відгуків щодо мого минулого відео про техніку самогіпнозу Бетті Еріксон, багато хто з вас звернувся до мене з проханням розказати про інші техніки, які ви можете легко практикувати самостійно. Тож сьогоднішнє відео для вас, поціновувачі гіпнозу і медитацій, адже я з радістю поділюся технікою самогіпнозу Девіда Елмана. Девід Елман був піонером у галузі гіпнозу і відомий тим, що створював прості, але водночас дуже ефективні техніки, які широко використовуються як фахівцями, так і любителями. Його методи допомагають людям швидко входити в стан глибокого розслаблення, що робить їх ідеальними для тих, хто шукає щось потужне і водночас просте в освоєнні. Перш ніж розпочати, рекомендую знайти тихе зручне місце, де ви зможете практикувати цю техніку разом зі мною. Так ви зможете глибше розслабитися і отримати максимум користі від сесії. Наприкінці цього відео я також підсумую всі кроки, щоб ви могли легко запам'ятати, як практикувати її самостійно та інтегрувати у своє повсякденне життя. Отже, почнемо. Тепер, коли ви знайшли зручне місце, почнімо з того, щоб розташуватися в цьому просторі. Незалежно від того, сидите ви на стільці чи лежите, переконайтеся, що ви повністю розслаблені. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів, вдихніть через ніс і видихніть через рот, дозволяючи своєму тілу звільнитися від будь-якої напруги. З кожним вдихом дозволяйте собі глибше занурюватися в комфорт. Розслабте тіло, починаючи з голови і закінчуючи пальцями ніг. Відчуйте м'язи свого обличчя, лоб, щоки, щелепи, підборіддя. З кожним видихом відпускайте будь-яку напругу в цих м'язах.
Тепер дозвольте цьому розслабленню поширитися вздовж шиї, на плечі. З кожним вдихом відчувайте, як ваше тіло стає важчим, розслабленішим, як ви відпускаєте напругу. Нехай розслаблення проникає в руки, вниз до кистей. І відчуйте, як вони стають млявими і розслабленими. Тепер дозвольте тому ж розслабленню поширитися на груди, живіт і ноги аж до стоп. Відчуйте, як з кожним вдихом ви все більше занурюєтеся в комфорт. А тепер, коли ваше тіло розслаблене, ми переходимо до важливої частини цієї техніки – розслаблення очей. Я хочу, щоб ви зосередилися на своїх повіках і уявили, як вони стають такими розслабленими, такими важкими, що не можуть розплющитися. Нехай вони стануть розм'яклими і розслабленими. За мить я попрошу вас спробувати розплющити очі, але я хочу, щоб ви зробили це, знаючи, що вони залишаться заплющеними, тому що вони дуже глибоко розслаблені. А тепер спробуйте розплющити повіки. Ось так. Нехай вони залишаються заплющеними. Тепер розслабте їх ще більше. У вас чудово виходить. Зараз, коли ви розслабили очі, ми підемо ще далі. Я хочу, щоб ви уявили, що стоїте на вершині сходів. Ці сходи – це шлях, який вестиме вас ще глибше в розслаблення.
Тут десять сходинок вниз. І з кожною сходинкою ви будете занурюватися дедалі глибше в спокійний, вмиротворений стан. Почнемо. З кожним числом, яке я називатиму, уявіть, що ви робите один крок униз сходами. Відчувайте, як ваше тіло стає важчим, а розум спокійнішим. Десять. Ви спускаєтеся вниз і відчуваєте себе більш розслаблено. Дев'ять. Дедалі глибше і глибше. Вісім. Ваше тіло стає ще важчим. Сім. Ви занурюєтесь в розслаблення. Шість. Відчуваєте спокій і умиротворення. П'ять. На півдорозі, занурюючись ще глибше. Чотири. Кожен крок додає вам комфорту та спокою. Три. Ваш розум спокійний і ясний. Два. Майже внизу, глибоко розслаблені. Один. Ви вже досягли нижньої сходинки. Ви в стані глибокого спокою. Тепер, коли ви перебуваєте в стані глибокого розслаблення, прийшов час зосередитися на вашій особистій меті. Подумайте про щось позитивне, що ви хочете додати у своє життя. Це може бути впевненість, спокій, зосередженість або щось інше, що ви хочете зміцнити в собі. Після того, як ви подумаєте про це, повторіть це твердження про себе. Я спокійна людина. Я контролюю ситуацію, і в мене є все, що потрібно для досягнення своїх цілей.
Я спокійна людина. Я контролюю ситуацію. І в мене є все, що потрібно для досягнення своїх цілей. Дозвольте цій афірмації глибоко зануритися у вашу підсвідомість. Відчуйте істину цих слів і знайте, що ви можете повернутися до цього відчуття в будь-який момент, коли будете практикувати цю техніку. Зараз, коли ми підходимо до завершення цієї сесії, настав час обережно вивести себе зі стану глибокого розслаблення. Я рахуватиму від одного до п'яти. І з кожним числом ви відчуватимете, що стаєте більш бадьорими, уважними та енергійними. Один. Ви починаєте краще усвідомлювати своє оточення. Два. Відчуваєте, як енергія повертається до вашого тіла. Три. Ви можете почати ворушити пальцями рук і ніг. Чотири. Злегка потягнутися. П'ять. Ви розплющуєте очі, повністю прокинувшись, відчуваючи себе бадьорими і спокійними. Ось і все. Ви щойно опанували техніку самонавіювання Девіда Елмана. Цей метод неймовірно потужний, і його можна практикувати щодня, щоб допомогти собі розслабитися, перефокусуватися і досягати особистих цілей. Як і з технікою Бетті Еріксон, чим більше ви практикуєте, тим ефективнішою вона стає. А тепер, як і обіцяла, пропоную вам короткий підсумок всіх кроків, щоб ви могли легко запам'ятати, як практикувати цю техніку в будь-який час. Отже, знайдіть тихе, зручне місце.
Розслабте своє тіло з голови до ніг. Зосередьтеся на розслабленні повік і уявіть, що вони стають настільки важкими, що не можуть розплющитися. Використовуйте зворотній відлік, щоб поглибити розслаблення. Зосередьтеся на позитивних твердженнях або цілях, перебуваючи в цьому стані. Повільно поверніться до свого звичного стану свідомості, порахувавши від одного до п'яти. І це все. Сподіваюся, ця техніка допоможе вам так само, як і метод Бетті Еріксон. Мені б хотілося почути, як вона подіяла на вас, тому не соромтеся ділитися своїм досвідом у коментарях нижче. Якщо вам сподобався цей сеанс і ви хочете побачити більше технік самогіпнозу в майбутньому, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщень. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні, і побачимося в наступному відео.